Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні я хочу розповісти вам календар стрижок на грудень 2023 року. У грудні буде багато передноворічних свят, пов'язаних з народними традиціями, масовими гуляннями, корпоративними та колективними заходами, для участі в яких необхідно мати гарний вигляд. Крім того, потрібно буде підготувати зовнішній вигляд до зустрічі нового 2024 року. Щоб заздалегідь підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам місячний календар стрижок на грудень. Волосся та нігті людини є показником стану її біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. І ви, мабуть, чули таке, що чарування проводять, різні ритуали для впливу на людину через її волосся та нігті. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору для стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. Хоча чоловіки голяться щодня, але вуса та бороду слід підстригати, фарбувати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер та субота. Якщо ж ви помітили, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на якомусь тижні Немає сприятливого дня. Тоді стрижіть нігті у четвер або в суботу. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Спершу підстригти на ущербному місяці перед молодиком, щоб весь негатив або якась хвороба ну, відійшли, тобто забрав місяць на себе. У грудні це будуть 2, 4, 5, 6, 7 та 11 грудня. Тобто ви виберете собі який завгодно день. Вдруге підстригти після молодика на зростаючому місяці, щоб ваше здоров'я покращилось, бо зростаючий місяць він буде і покращувати ваші волосся та нігті, і здоров'я ваше. Це буде 16, 20, 21 та 23 грудня. От. І так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчанням. І ще я хочу порекомендувати, щоб волосся, яке ви стрижете спеціально для збільшення свого біополя, або щоб ваша, значить, хвороба відійшла, вам слід його викинути у проточну воду. Це може бути туалет або якась річка, яка тече. Або спалити, якщо у вас є груба вдома, пічка якась, де б ви могли спалити це волосся, тоді можна його спалити і нігті. Тобто ні в якому разі не можна ці ваші, значить, нігті і волосся кидати просто у якісь, ну, у відходи, у якийсь мусор. Цього не можна ні в якому разі робити. Не можна закопувати в землю, от, бо ваші всі оці, значить, намагання покращити ні до чого хорошого тоді не приведуть. Тобто ви запам'ятали, треба кидати у проточну воду, це може бути туалет або річка, або спалювати у пічці. Значить, тепер я хочу вам показати, які ж будуть сприятливі дні у грудні. Ось ми бачимо, це 2 грудня субота, Місяць у Леві, 19-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 4 грудня – це понеділок, місяць у Діві, 21 день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. 5 грудня, вівторок, місяць у Діві, 22 день місяця, сприятливо лікувати, завивати, стригти волосся та нігті. 6 грудня, середа, місяць у Терезах, 23 день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 7 грудня, четвер, місяць у Терезах, 24 день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 11 грудня, понеділок, місяць у Стрільці, 28 день місяця, сприятливо з 13:10 за київським часом завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 16 грудня, місяць у Водолії, четвертий день місяця, сприятливо завивати, стригти волосся та нігті. 20 грудня, середа, місяць у Овні, восьмий день місяця. Сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 21 грудня, четвер, місяць у Овні, дев'ятий день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. 23 грудня, субота, місяць у Тільці, 11-й день місяця, сприятливо лікувати, стригти волосся та нігті. І 30 грудня, субота, місяць у Леві, 18-й день місяця, сприятливо завивати, фарбувати, стригти волосся та нігті. На цьому я закінчую. Спасибі вам, що ви прослухали, і бажаю вам всього найкращого, здоров'я та щастя. До побачення!